Всім привіт! Я повернулася. І хочу вам показати свою останню роботу. Це ось такий кіт. Купляла я його, ну, тут в звичайному магазині. Як бачите, круглими стразами. Зазвичай я ж замовляю картини на AliExpress, а тут у мене виявилась свободна хвилинка і не було часу чекати, і тому я зайшла в найближчий магазин і купила такий набор круглих стразів. Скажу чесно, ну не люблю я круглі стрази. Ця картина хоч і така яскрава, така куча кольорів, вона вся блищить. На камеру не показується всього. Ну, давалася вона мені важко. Тому що це були круглі стрази. Щось, ну, не люблю я круглі стрази. Ось вона така. Вона йде, вся картина, отак. Такий кіт. Отак вона на, ну, на каркасі. Такому дерев'яному каркасі. Скільки там? двадцять чотири кольори. І були ще в комплекті, це сюди будемо е, кріпежки. І так я і закінчила цю картину повністю. Довго вона мені щось давалася. Не було бажання її клеїти. Ну, зараз будемо це все діло покривати лаком. І чекайте від мене ще нових відео, тому що є що показати, мене давно не було, є що показати, є що розказати. І до нових зустрічей!